Мир, друзі, всім. Поговоримо про помилку, яку допускає багато людей, і які вже тисячі років. Це надія на правителів, сподівання. І сьогодні бачимо, що багато дуже людей дивляться, що ось це там якийсь правитель, це Месія, він вирішить всі проблеми. І покладають надію на таких людей. Але Біблія в книзі пророка Єзекіїля, 19 розділ, показує, що такі правителі схожі на молодих левів, які виросли і почали поїдати людей. Ось, тобто, <laughs> не можна сподіватися на людину, Біблія чітко вчить, що тільки на Бога сподівання. Тому що так, по суті, є. Якщо люди покладають свою надію на людину, то вони будуть розчаровані 100%. І сьогодні, коли спілкуєшся з людьми, що вони хочуть? Вони хочуть, щоб все було як до війни, щоб все було добре. Ось, але коли ти говориш, що потрібен Бог, то люди не хочуть до Бога. Хоча насправді, щоб все було добре, якраз і потрібен Бог, потрібне Слово Боже, перебувати в Слову Божому, вивчати його. Для цього Бог і створив церкву, друзі. Ось тому не можна сподіватися на людей, треба сподіватися на Бога, треба служити Богу, треба вивчати Його Слово. Якщо хочете дізнатись про це більше, напишіть мені. Мирного вам дня сьогодні.